Ця каплиця постала як наслідок такої потреби, тому що знаємо, що смерть це є невід'ємною частиною нашого буття. Щоб облегшити цю біль для близьких і рідних, саме є такі каплиці. Це не тільки при нашій парафії, але також при інших парафіях є каплиці поховальні. Ініціатива будування каплиці вже давно була на нашій парафії, і десь в теперішній час вона властиво реалізувалася. Ініціатива була спільною, це були і парафіяни до цього дуже, як би сказати, доклалися так своїми проханнями і, звичайно, також своєю молитвою, як і також, звичайно, ми, як священники, парафія, реалізували так цей проект спільно для того, щоб ця каплиця могла бути. Саме будівництво якраз розпочалося минулого року в листопаді, і десь цього року в листопаді воно закінчилося і було освячено нашим митрополитом Василієм Семенюком. Ну, потреба є дуже велика, це, властиво, десь прохання і самих людей для того, що багатоповерхівки, так, і похорон десь в квартирах є не дуже зручний для людей, і як і також в якихось інших місцях це не є практично, так, щоб використовувати. І саме при парафії, там, де люди живуть, де ходять, де моляться, і це також є для людей, буде таким і знову ж тим облегшенням. Кошти переважно з цієї каплиці – це є пожертви всіх наших парафіян, як і також є допомога з сторони нашого монастиря, також нашої провінції, тому що ми монастир редемптористів, наше згромадження так називається, і це також є, без допомоги, звичайно, провінції було би важко так реалізувати такий, бо це трошки коштовний проект.